Новорічно-різдвяні свята самі улюблені і бажані для всіх, як дорослих, так і дітей. Малеча цілий рік живе в очікуванні подарунків. Таким несподіваним новорічним подарунком для дітлахів дитячого садочка «Барвінок» став спортивний зал, відкриття якого відбулося 9 січня цього року, де побувала і наша знімальна група.
Добре. Так, привіт! А ну давайте мені так. Один і два. Отак, отак кладеться це на згадку. Добре? Все, давайте діток.
І запрошуємо до нашого залу.
Заходьте перший буде, да? Де дітки? Дітки, дітки, давайте, дітки. Вже футбол хочеться пограти, чи щось інше.
Завдяки підтримці міській владі та підприємців міста, які підтримують міську владу, ми змогли зробити дуже великий подарунок до новорічно-різдвяних свят для дітей нашого садочку. Радісно також і колективу, і батькам нашого садочка, які теж дуже допомагають садочку. Тож, діти, отримуйте подарунок, радійте, щоб вам було радісно в цьому залі, затишно, весело і гарно займатися.
Дітки, а ну встали, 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 встали. Я дивлюсь, що вам холодно. Встали, встали, встали. А ну дивіться на мене. Один шаг зробіть вперед, вперед. І вліво, вправо трошки розстібніться, розстібніться, розстібніться. Так, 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 так. На витягнуту ручку отак. А ну, отак. Так, в сторону, в сторону, в сторону. Ще, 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 ще. Ще, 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 отак. Так, а ну подивіться на мене зараз. А тепер смотрите, що я буду робити. Опускайте ручки, опускайте. Отак робимо. Один раз піднімаємо ручки, хлопаємо. І ножки так роздвигаємо. Так. Один. Так, два. Один. Два. Зрозуміло? Пошли. Раз, два, три.
Записуємо Сергія Олександровича у керівники.
Так 10 разів. Ні, трошки не виходить, з ножками. Все, тепліше стало? Ну, бачите, я ж дивлюсь, ви замерзли. Все, молодці.
Після урочистого відкриття маленького спортивного майданчика нам вдалося поспілкуватися із міським головою Сергієм Сабовим. Нас цікавило все, хто був ініціатором, як знайшли приміщення і на чиї гроші, врешті-решт, зроблено ремонт та придбано обладнання для спортивного залу. Сергій Олександрович, ми сьогодні на відкритті дитячого спортивного залу у дитячому закладі дитячий садок «Барвінок». Яка роль міської влади у відкритті цього спортивного майданчика такого?
Да, ви абсолютно вірно сказали. Я вважаю, що, звичайно, до залу тут дуже далеко. Я би сказав, це спортивна кімната.
Тому хотілося б, звичайно, щоб це було більше приміщення, але, на жаль, в дитячому садочку «Барвінок» на сьогоднішній день іншого приміщення, з якого можна було переобладнати саме кімнату під ігрову, не було. Тому, коли декілька місяців тому я був і дивився на цей дитячий садочок, завідуюча, показуючи це приміщення, сказала, що вони тут планують зробити таку дитячу кімнату спортивну для того, щоб дітки мали можливість займатися саме фізичною культурою. Я сказав, що подумаємо, як можна вам допомогти. От, спитав, скільки планується витратити коштів, чи є у них вже спланований бюджет на це, чи зробили вони вже кошторис на саме проведений ремонту. Завідуюча сказала, що кошторис вже зроблений, що це буде коштувати десь біля 10 тисяч гривень. Ми домовились про те, що міська влада знайде 50% і 50% батьки. От, так, в принципі, і вирішили, і завдяки тому, що батьки надали допомогу і міська влада знайшла можливості також допомогти, була відремонтована оця кімната, і сьогодні дітки мають можливість займатися саме в цій дитячій кімнаті. Хочу сказати про те, що я як міський голова звертався до підприємців міста, знайшов розуміння цього питання, що сьогодні треба всім разом допомагати в першу чергу розвитку дитячої фізичної культури, і в тому числі і спорту. Ви знаєте, що у нас по місту вже це не перший такий випадок, скажімо так, коли підприємці міста порозуміння знайшли з міською владою, і, звичайно, ми разом допомагаємо вирішенню от саме таких питань. Я вважаю, що це приклад тому, як сьогодні громада гуртується навколо звичайних проблем в місті і допомагає вирішувати ці питання. Можу також сказати наступне, що в цьому році в бюджеті міста Василькова набагато більше ми виділили грошей саме на розвиток культури і спорту. Можу сказати, що на стадіон «Кристал» виділено набагато більше грошей, також на підтримку спорту міста Василькова по порівнянню з прошлим роком також виділено більше грошей. Я вважаю, що це весомий внесок буде в розвиток саме і здорового способу життя, і спорту в місті Василькові.
Із теплотою і словами великої вдячності говорить завідуючий дитячим садком Світлана Васильівна про батьківський колектив дошкільного закладу, без якого не було б ані спортивного залу, ані багато чого іншого, що зроблено за останні 2 роки.
Ну, за 2 роки багато помінялося. Ми зробили в цьому році літом Ремонт музичного залу нашого. Ми зараз в ньому знаходимося. Він у нас був прохідний і потребував ремонту. Ось ми ціле літо працювали над тим, зробили цей зал, щоб він був окремий, зробили прохід для діток, які молодшої і ясельної групи змогли по теплому приміщенню прийти в музичний зал. Відремонтували методичний кабінет. В цьому році ми ще відремонтували дві групи, середню і старшу номер 1 групи. В тому році ще дві групи ми відремонтували. Зробили в тому році ми новий паркан із хоздвору. Ну,
Ну, от я бачу, актовий зал так само трошки не такий був, да?
оце ремонт ми зробили, великий ремонт цього літа.
Оце літом, да?
Так.
На які гроші будуєтеся?
Звичайно, будуємося на батьківські кошти, за підтримки батьків, які дуже підтримують нас і наш дитячий садок, які водять дітей до нас. Спочатку вони якось боязливо ставилися, якось так, ну, не говорили своїх якихось таких висловів. От. А в цьому році вони сказали, що вони за 2 роки вони побачили результати моєї праці і висловлювали мені подяку. От.
Ну, ми з вами познайомилися.
Вони задоволені. І навіть от вчора, готуючись до сьогоднішнього свята, це вже буде все потім. От. Один дідусик каже своєму онуку, каже, онук сходить у старшу групу, а він каже, як би хотілося б, щоб ти ще хоч 2 роки походив в дитячий садок, щоб ти покористувався цим усім. І це дуже приємно для мене.
Світлана Васильівна, що скажете про свій колектив?
Колектив у нас гарний, вміє працювати, дружний, творчий. От, всі намагаємося друг друга підтримувати і робити, як то кажуть, благо для дітей. Хочу сказати, що поступово, ось потрохи ми намагаємося працювати, але ще дуже багато роботи в садочку, дуже багато хочеться зробити для дітей, тому що садочок, можна сказати, старий, будівля стара, 19-го сторіччя. От, потребують ремонту ще роздягальні, майданчики дитячі, меблі, м'який інвентар. Роботи ще дуже багато. От. І хочеться це все зробити швидше, тому що я завжди кажу, що діти виростають дуже швидко, і щоб діти змогли встигнути цим всім покористуватися.
Якої підтримки ви чекаєте від місцевої влади? Що б ви хотіли випросити в них?
Ну, хотіли би, значить, у нас саме болюче питання – це дах дитячого садочка. З батьками ми цю проблему не можемо осилити, тому хотілося б, щоб міська влада допомогла нам відремонтувати дах. От, потрошки допомогти в ремонті дитячих майданчиків, бо це теж складно. От.
Як харчування у дитячому садочку?
Харчування в дитячому садочку зараз нормальне. Є всі продукти харчування. От, і кожного дня діти отримують і м'ясо, і рибу, і творог, і молоко, і сметану. І навіть от зараз є твердий сир. От, раніше його не було, зараз на кінець року от привезли твердий сир і на початок року. От, так що
З овочами проблем немає. Сама капусту вже не купляєш в магазині?
з овочами, значить, завезли картоплю, цибулю, капусту, мають ось на днях підвезти ще моркву і буряк. І коли у нас є всі продукти харчування, батьки кожного дня читають наше меню і висловлюють, ну, свої думку, і діти навіть дуже радісно, коли виходять батьки і кажуть: от, а що у вас таке сьогодні, дитина розказує, ми не можемо зрозуміти, ми читаємо, але ж кажуть, мама, приходуй, нам таке ж, як у дитячому садочку. Дітям дуже подобається харчування.
Хочеться побажати творчому колективу дитячого садка успіхів та творчої наснаги у роботі. Адже саме такі небайдужі та працьовиті здатні будувати майбутнє нашої країни і на власному прикладі виховувати змалечку гідних громадян України, яким доведеться жити і відновлювати свою батьківщину сильну, вільну та незалежну.
Молодці. Браво, молодці.